По суті, це все, що треба робити, ось що я роблю. Майже не крутити ручку катушки. Дуже повільно. І по дну приманку вести. І слухати, як тільки чуєш покльовочку, зробити паузу. І все. Всім привіт! Зараз вже майже 7 година ранку. Я дійшов до дамби і буду починати рибалити. Снасті ось зібрані. Поставив рака на 3 грамах. І зараз починаю ловити рибу. Побачимо, що з цього вийде. Буду намагатись впіймати, ну як і завжди, щука, окунь, можливо, головень клюне. Все, починаємо рибалку. Тільки що хтось посягав на мою приманку. Як тільки я почав вести по дну. Так, друзі, хтось все-таки з дна вирішив схватити приманку. Та щука, мабуть. Але, бачите, просто одірвав приманку з гачка і все. О, друзі, бачите, ось вона і спрацювала. Ця проводка, просто по дну тягну. Приманку не піднімаю на дно, вона там каламуте воду, скажімо так. І риба вже декілька контактів було. Такий маленький окунь. Єсть. Головень, мабуть. Да, головень. Дивіться, який головень. Я так і знав, що він тут клюне. Тут і течія сильна, і дно тверде. Дивіться. Знову, бачите, яка проводка, тягну просто рака по дну. Опа, друзі. Хтось. А, і сход зразу. Хтось знову взяв в тому же місці, я думаю, теж головень. Єсть! Ого! Це вже щось. Я за водорості зайшов.
Поки йде дощ, заховався під деревом, адже з собою курточки не взяв. Уже хвилин 15 точно йде. Маю надію, що він скоро закінчиться. Синоптики не передавали дощу, але вони помилились. Опа! З первого закиду прям. Перед цим хтось ось тут прям біля ніг у мене схватив ось метра півтора, мабуть, такий самий малесенький окунь. Але була холоста покльовка і кидаю вліво трохи. Такого рака і зразу ж клювання. Опа! Щучка. Теж протяжка по дну. В надії впіймати окуня. Але клюнула така невелика щучка. Дуже невелика. Було клювання. Окунь відбив клешню одну. І на цій же проводці в началі теж хтось клюнув. І все. Опа, наконец-то. Скільки разів вони там щось щупали того черв'яка, перед цим рака. Я просто черв'яка переставив, думаю, можливо, на нього клюне. Так і сталося. Такий, бачите, невеликий черв'як ребристий на 4 грамах, адже там течія сильна. Ого, яка потяжка! Я навіть чуть не впав. Можливо, це навіть щука була. Не знаю. Дивіться, які гриби. Прикольні. Опа. Вилетів. Ну, це самий більший. Самий гігант. Самий трофейний за сьогодні.
Просто велетень. Ого, друзі, камеру вимкнув, тому що міняв приманку. Тільки замінив приманку, зробив перший закид на цьому пляжі. Така щукенція. На жаль, звичайно. Не зафіксував саму покльовку, тому що вона сталася в метрі від берега. Оце красива щука. Десь кілограмова. Це вже нормально, хоч риба клюнула. Ось тільки, ну, думаю, поставлю такого черв'яка ребристого, більшого розміру, ніж попередній. Такий товщий, танта, по-моєму, на 4 грамах. Зробив ось тут прямо закид, довів до себе, дивлюсь, мальок розбігається і удар. Прямо тут метр півтора від берега, тут пляж такий, досить мілко. І клюнула ця гарна риба. Во! Дуже непогано, як для тих риб, які попадаються поки що. Такі всі грам 400, 300, 200, 100, 600, а це така вже кілограмова десь. Як часто і буває, така гарна покльовка прямо в березі і камера вимкнута. До речі, рівень води впав сьогодні, ну він вчора падав при мені. Дивлюсь, вже до вечора став нижчий. Ось я прийшов сьогодні зранку і рівень води іще впав. Маленький зовсім окунь, ви бачили? Я навіть не чув, як він клюнув, він просто вчепився якось за гачок, за краєчок і спав, як ви побачили. Так, знову якийсь маленький вчепився і спав. Дивіться, які тут дерева над річкою стоять здоровезні. І кожне з них бобер почав гризти, ну давно вже, і чомусь покинув. Опля. А ось і окунь зійшов чи що? Зійшов, гад. Зійшов, я думав, не зійде. Опа. Окунь.
М5 Крафт і окунь. Поки що покльовок немає ніде, вже десь біля години немає ударів зовсім. Я обкидав багато місць, змінив багато приманок, проводки різні пробую, але покльовок немає. Зараз обід, то ми поїм і продовжимо рибалити. Скільки сьогодні не кидаю, на підброси риба зовсім не реагувала, хіба що ця сама більша щука, вона була, походу, просто активна і клюнула, я думаю, вона на любу приманку клюнула, яка була в полі її зору. А от всі інші покльовки і риби були впіймані лише на чіркаючи таку проводку по дну. Коли я приманку майже не піднімаю зовсім над дном, а просто по дну тягну по водоростям, звідти вилітає риба або зверху, або якщо приманка трохи піднімається, то атакує. А інакше покльовок зовсім нема. Ух ти! Міцно, скажу я вам. Досить міцний удар. Прямо тут десь з водоростей, але ж холостий. Була покльовка. <clears throat> Прямо під гілками, як і завжди. Як тільки приманка попадає під нависаючі над водою гілки, якраз там і стається покльовка. Збила Swing Impact. Ух ти! Оце хороше. Куда? Тягну разом із водоростями. Фух. Теж непогано, як на сьогоднішній день. Щучка. Класна така. Рачок, дивіться, кракен. 3 грама і відкритий гачок поставив, адже тут зацепів практично нема. Але вона, бачите, все рівно нирнула в суху рослинність і Прийшлось разом з рослинністю її витягувати. Дивіться, гачок відкритий, такий малесенький. Так, вона вже почала їсти, ось трохи живіт повний і п'явки. І після нересту вже ось у неї червоні такі плями. Трохи є. Така гарна щучка. Так, щось таке, як була покльовочка знову, але ж це не точно, тому що фрикціон то спрацював. Приманку стягнуло. Мабуть, все-таки було. Знову клювака, але така. Друзі, взагалі зовсім не серйозна риба. Дитина. Іди рости. Друзі, теж камеру не ввімкнув. Зробив перший закид. Головна моя помилка. Я забуваю при першому закиді часто вімкнути камеру. Він так класно клюнув. Рівень води в річці Псел от падає на очах. Я вчора прийшов, він був на одному рівні, і вже ввечері я дивлюсь, як він замітно впав. Приходжу на слідуючий день, тобто сьогодні, і рівень води взагалі ось вже скоро діло йде до вечора, а він падає. А, клювання було. Було клювання. Прям тут, в березі, як завжди. Опа, вчепився який. Ух ти, який гарний окунь. Ви бачили, як я продьоргував через траву приманку? Вона так чіпляється. І він десь там стояв, такий красень. От я в очках стою, в окулярах, бачу зараз, а вам не видно точно. Я бачу всі водорості, які знаходяться зараз біля мене під водою, всі палички, гілочки, дно все бачу. Здається, що риби там немає зовсім. Але ж дивіться, вона там є, її просто не видно. Вона чітко так стоїть, якось під таким углом, що в принципі не видно.
Ух ти! Друзі, знову сів і зійшов, мабуть, одірвав. Дивіться, щоб було зрозуміло. Окунь той теж. Він прямо там за кущиком стоїть. Частину одірвав приманки, але ж сам не засікся. Опа, є, друзі! Прям з дна. Ух, який окунець. І зійшов, ви бачили? Клювання окуня йдуть. Єсть. Маленький. Блін, як зійшов, так нормальний. Ой, цей випав. Як зловив, як впіймався, так такий малий. Той був набагато більший. Було клювання. Оце так цілий день дощ. Іде постійно. Тільки закінчиться, починається, закінчиться, починається. Ух, яке клювання, ще клювання. Думаю, окунь. Так, а ну дивимося, так, окунь. Такі три клювання були міцні. Такий окунець на рачка. Якраз дощ закінчився майже. Дивіться, який просто красень. Опа, клювання йдуть, ще клювання. Є хтось сів. А ну-ка, окунь. Так, окунь. Ух, які міцні клювання. І знову ж таки, тільки якщо приманка чітко йде по дну. Було клювання знову куневе і знову тільки з дна. Але треба було почекати ще разок, щоб він схватив декілька секунд і вже тоді підсікати. А я рефлекторно зреагував, на жаль, рано.
Ого, дивіться, яке клювання. Дивіться, окунь, окунь, ого. Якщо це окунь, то це здоровий окунь. А, щука. Чи окунь? Окунь. Є. Нарешті. Нарешті. Нормальний окунь. 400 грам. Тут є. Точно. Клас. Нарешті. Такі клювання. Попередній теж, я думаю, був такий, просто я взяв і рефлекторно підсік. Коли ловиш окуня, потрібно почекати декілька секунд і тоді вже підсікати. Класний. Вау. От якби робив звичайні ці підриви різні приманочки, то пішов би з цих всіх місць без нічого. І вважав би, що риба не клює. Друзі, хтось доганяє клювання. Так. Покинув. На жаль, хтось покинув рачка. Ух, яке клювання! Оце бахнув! Оце він ударив. Друзі, оце кабанюра. Теж ні, менший, але теж нормальний. Оце він бабахнув. Цей такий світліший, аніж той темний був і більший. Опа. Які жадібні окуні. Дивіться. Ну, цей поменший, грам 200. Кусається. Ух ти! Оце удар. Прямо в березі. Щука. Ви бачили прямо онлайн. Іди сюди. Не вздумай зійти. Так сходів скільки постійно. О! Будемо вважати, що я її відпустив сам. Така десь пів кіло. Зараз після дощу. Такі запахи, ще й зараз, ну, якесь дерево цвіте. Не знаю, так пахне. Просто чудово.
Блін, було клювання. І я зреагував або, мабуть, або пізно, або рано. Я не зрозумів, просто в залежності від того, хто то був, чи щука, чи окунь. Єсть! Єсть! На попередній рибалці прямо з тієї точки, як довожу до сухої рослинності, були клювання. І я так кидаю, думаю, ну точно не буде в цей раз. І зразу покльовка окуня в тій точці. А ну, зараз підвожу до цієї ділянки, де тільки наклюнув окунь. Ще один клюне, або покльовка буде, інтересно. Ні. Мабуть, ото він один там був. Або я розпугав інших. Тільки не були знову клювання окуневе, дивіться, прямо в березі. Ого! Ну ви бачили. От так. Я заліз на деревину, знайшов таке місце невеличке, де можна якось зробити закид. Якось я зробив, і перша проводка дала такого маленького окуня. По суті, це все, що треба робити, ось що я роблю. Майже не крутити ручку катушки, дуже повільно. І по дну приманку вести. І слухати, як тільки чуєш покльовочку, зробити паузу. І все. А, було клювання. Надіюсь, окунь зараз скину ще раз туди. Клювання. Ха. Десь окунь там стоїть, тільки не було таке гарне клювання з дна прям. Вів тут теж по дну, клюнув окунь і зійшов десь серед водоростей. Це був міцнющий удар. Я вже збирався додому. Думаю, зроблю останній закид. Дивіться, Sexy Impact, така міцна покльовка, аж вирівняла шнур. І в руку чутно, і, ну, класно так гепнула, але зразу і зійшла. Ну, не то, що зійшла, просто удар і все.
Все на сьогодні рибалки достатньо. Я збираю зараз снасті і прямую додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до нових рибалок.